В Індонезії кілька тисяч людей було евакуйовано внаслідок великої повені. Постраждала столиця Джакарта, де живе 10 мільйонів осіб, а також околиці мегаполісу. Через те, що кілька днів тут не вщухали зливи, річки вийшли з берегів і затопили цілі райони. Подекуди вода піднялася до 2 метрів. Рятувальні операції тривають, людей вивозять на човнах.
Не знаю, як в інших районах, але в моєму будинку води по груди.
Це найсильніша повінь?
Ні, така вже була раніше.
Індонезійське метеобюро попереджало, що столичний регіон може накрити найбільша в цьому сезоні злива. Екстремальна погода триматиметься увесь тиждень. Дощі переростатимуть у грози, також буде сильний вітер. В Індонезії сезон дощів зараз саме в розпалі. Він триватиме до кінця лютого або початку березня.